Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Я запрошую до себе на розклад. Сьогодні у нас дуже цікаві багато теми, тому починаємо. Але важливою умовою перегляду цього відео є ваша підписка. Обов'язково підпишіться на мій канал, поставте лайк цьому відео, розповсюдьте це відео якомога більше кількості друзів. І в будь-якому випадку у мене вже є на каналі дуже багато різних гороскопів, передбачень, ритуалів. Тож, чим більше ви будете ділитися, тим більше позитиву добра вам буде повертатися. Починаємо ще з загального гороскопу, що чекає Терези. Дивимося. Так, перше, закрита карта. Треба перезапитати. Буває і так інколи. Отже, емоційний для вас буде жовтень. Друзі, емоції будуть за край. Ну, насправді для Терезів це нормальна історія, коли вони О боже! Емоції. Насправді для Терезів дуже нормальна історія, коли вони випускають свої емоції. І я більше вам скажу, що дуже багато позитивного і негативного їх завжди, знаєте, їх кидає як на атракціонах завжди. Вони сьогодні зранку прокинулися, в них все добре, через 2 хвилини вони вже тікають, там їх не знають, що з ними відбувається. Тому жовтень буде ось таким. І як би ви хотіли чи не хотіли цього, на жаль, дуже багато чого в вашому житті буде емоційного, ну, багато сприйняття буде емоційного, тому чекайте. Дуже класна фінансова карта, дев'ятка пентаклів випадає вам на загальний гороскоп. Це говорить про те, що фінансово і якщо ви там планували відкрити бізнес, якщо ви планували змінити роботу чи підвищення отримати, все це може бути. Причому доволі класно, доволі сильно. Я вам більше скажу, що ця карта дуже, дуже багато символізує позитивного. Тому я можу сказати, що птиця удачі буде на вашій руці, як ось тут на карті. Це бачите, жіночка, чи не бачите? Ось так, бачите, жіночка з картою. З птицею в руках. Далі. Ох ти, слухайте, ну емоції за емоціями. До речі, ця карта, коли я бачу ось повний спектр розкладу, то ця карта ще й може означати дуже багато позитивних емоцій. І це підтверджує карта десятка кубків. Слухайте, я прям заздрю вам, чесно, Терези. Мене ж прям накриває заздрість. Ну як то так? Ну, але ви заслуговуєте. Ви ті знаки зодіаку, які дійсно заслужили, бо те, що відбувалося з вами до того, це, звичайно, ну, дуже важко. Дуже важко. Ви прекрасно знаєте, про що я кажу. Тому вам цей місяць подарує дуже багато позитивних і приємних речей.
Любов і сім'я. Що чекає вас у цій сфері, дивимося. Так, ну, нові вісімка жезлів, вона символізує дуже сильне підвищення енергетичне. Вона говорить про нові знайомства, якщо ви один. Вона говорить про дуже багато чого відбудеться у вашому житті. І мені насправді дуже подобається, коли ця карта випадає саме в стосунках, тому що вона говорить про нові вібрації. Тобто нові емоції в коханні, нові зміни, може просто розійдетесь. І це буде нове новий етап вашого життя. Але, на жаль, інколи вона символізує, що в вашому житті може наступити період зрад і нового кохання. Тобто, ну, в будь-якому випадку, якщо так відбудеться, краще, звичайно, поговорити зі своїм партнером і розказати про те, що ви відчуваєте і думаєте. Але в цілому я можу сказати, четвірка жезлів – це дуже класна карта. Символ стабільності, сім'ї і гармонії. Це говорить про те, що ви зможете побудувати, якщо ви навіть зараз знаходитесь в дуже важких стосунках, це говорить про те, що у вас буде шанс побудувати щось нове, щось яскраве, щось класне, щось дуже позитивне саме для вас. І остання карта у нас випадає, це вісімка пентаклів. Це говорить про те, що ви зараз будете фокусуватися на родині. Я вам більше скажу. Знову у вас найкращі карти, які я бачив за цей період, починаючи з Овна. Я вам скажу, що ви реально молодці. Ви кармічно заслужили зараз мати все це. І я вам скажу більше, для того, щоб отримати новий якийсь досвід в емоціях і стосунках, вам обов'язково доведеться дуже скрупульозно відбудовувати, так скажемо, свої стосунки. Але ви до цього готові. Вам дуже потрібні стосунки, я в цьому впевнений. Перша карта. Трійка кубків. Збор урожаю, врожаю. Що це символізує? Ви зараз будете отримувати, як почалося воно все добре, ось так воно і вам ось в цьому місяці просто казково все йде. Збір урожаю. Це символізує перемогу, це символізує, що ви зараз будете мати дуже класні, нові, якісь позитивні речі, тому готуйтеся до того всього. Звичайно, не розслабляйтеся, але готуйтеся до нових яскравих речей. Друга карта. Сімка мечів. Будьте дуже обережні, бо в цей місяць із-за вашого оцього, знаєте, підйому настрою, такого, знаєте, яскравості, ото всього, є велика ймовірність того, що може бути якийсь грабіж, грабунок, і чи хтось може вкрасти вашу ідею, чи гроші. Оце будьте обережні. Третя карта.
Да що ж вам так повезло-то? Десятка кубків. Дуже класна історія, дуже класна взагалі. Блін, молодці. Отак, я за вас дуже-дуже радий, чесно. В всіх сферах життя, уже дві сфери життя, у вас просто неймовірні. А що ж скаже наше здоров'я? Чи все ж так також там буде добре? Ось цікаво. Так, перша карта. Двійка жезлів. Це говорить про те, що ви будете вирішувати для себе, що вам потрібно зараз зробити найважливіше. Чи ви звернетесь до... Ви будете вирішувати, чи тіло лікувати, чи душу лікувати. Тобто будуть такі у вас переживання внутрішні. Далі, знову дев'ятка пентаклів, птиця удачі, птиця щастя. Вони, я так розумію, з вашого розкладу не хочуть виходити. Ну і дуже добре. І дуже добре. Це те, що не дивлячись на те, що у вас може бути погане здоров'я, не дивлячись на те, що у вас може бути погане самопочуття, ви все подолаєте. Абсолютно все. Третя карта, трійка жезлів символізує нові перспективи, саме в лікуванні, чи може ви кудись поїдете відпочити. Все це говорить про те, що, ну, я, знаєте, як кажу, якщо в коханні, якщо в фінансах все добре, то про які хвороби може бути мова? Ви круті. Жовтень вам принесе неймовірну кількість позитиву і добра. Друзі, ну що, на цьому все. З вами був улюблений мольфар Макс Гордєєв. І сподіваюся, до нових зустрічей. Не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк цьому відео. І пришліть мені якийсь в коментарях сердечко. Буду чекати. Па-па.